Українські спецслужби знешкоджують арсенали зі зброєю, що належать бойовикам. Біля селища Новгородське Донецької області оперативники вилучили гранати Ф1 з запалами, набої калібру 5,45 мм та реактивні гранати РПГ-7, які були сховані неподалік розташування українських військ. Схрон був призначений для забезпечення ворожої диверсійно-розвідувальної групи. У станиці Луганській затримано трьох осіб. Правоохоронці вилучили у них три автомати Калашнікова, пістолет Макарова та 196 набоїв до різної зброї. Україна сприяє доставці гуманітарної допомоги на окуповану територію. Через контрольні пункти Зайцеве та Лисичанськ прослідувала 7 вантажівок з гуманітарною допомогою від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Автомобілі перевозили майже 110 тонн продуктів харчування та засобів гігієни для мешканців Луганщини.